Вітаю, Лілія. Цієї ночі Львівщина пережила найбільш масовану ракетно-дронову атаку за весь час повномасштабного вторгнення. Росіяни гатили по Львової області шахедами, ракетами «Калібр» і навіть «Кинджал». Ми зараз перебуваємо на е, одному з на найбільш е, ураженому місці внаслідок атаки. Це село Лапаївка. І, власне, тут ми познайомилися з однією з місцевих мешканок, і ось що вона нам розповіла. Її голова була посічена уламками скла.
Я вискочила, бо фактично я сиділа в ванні, там в ванні вікно маленьке, отам крайнє є. Так, воно, але воно мені не там. Ми вискочили сюди вже, тут вже сипалось. Пробито там, ну не, ну не череп. Фактично мене то зберегло, розумієте, як череп, то я би тут не стояла зараз тако.
Через удар ущент зруйнований житловий будинок. Ось бачите, на, на моєму тлі залишився лише фундамент. У ньому мешкала родина з п'яти осіб. Четверо, зокрема п'ятнадцятирічна дівчина, загинули. Ще один чоловік з родини у лікарні, за його життя борються просто зараз медики. Цю сім'ю, а особливо одну із загиблих, добре пам'ятає сусід Ярослав. Його будинок теж постраждав, але сам він цілий.
Мала свою сім'ю, жила спокійним життям, нікому нічого поганого не зробила, нікого не ображала, тільки допомагала. Ну скажіть мені, де ви за пострижете свою матір за тридцять гривень? Ну нігде. Зараз стрижка коштує триста. Вона на дім приходила, брала тридцять гривень, і якщо ти їй давав більше, вона сварилася. Ну ви зрозуміли, що це була за людина? Це людина з великої букви. І дай Бог їй вічна її пам'ять. Пробачте.
Тим часом рятувальники вже завершили розбір завалів. Кількість постраждалих, е, е, ця інформація, вона не змінилася.
Вдалося нашим підрозділам врятувати четверо людей. Це ми знімали із верхніх поверхів, і також довелося людей діставати з-під завалів, які опинилися під час цієї атаки.
За даними селищного голови, е, сім'ю В П О з Харківщини поселили в готель неподалік. Крім житлових будинків Лапаївки, у Львові в окремих спальних районах повибивало шибки, а також сталася пожежа в одному зі складських приміщень. У мене наразі вся інформація. Лілія.
Дякую, колего. Роман Гаврилів розповів про наслідки російських обстрілів на Львівщині.
І про наслідки ворожого обстрілу Львівщини дізнаємося від Ігоря Туза, директора департаменту цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Скільки ракет та дронів «Камікадзе» саме по Львівській області запустили, запустили російські війська, розкажіть нам, і які населені пункти постраждали найбільше?
З цієї кількості ракет і шахедів, що ви тільки що озвучували, в зону відповідальності П В К «Захід» зайшло сто шістдесят три повітряні цілі. Це мова йде про вісім областей. З них дев'яносто е, е, таких цілей зайшло на Львівщину. Це сімдесят вісім Б П Л А і дванадцять крилатих ракет. Що постраждало? Постраждало декілька районів області. Насамперед це Львівський район, зокрема місто Львів, е, Стрийський район, Дрогобицький район і, е, е, і Ш-, е, Шептицький район. Якщо брати м, наслідки цього удару, потужного удару, насамперед маємо чотири загиблих особи. Маємо чотири загиблих особи, маємо чотири постраждалих. Це село Лапаївка, Зимноводівська територіальна громада, де один будинок зруйнований вщент, інші будинки зруйновані, близько десяти будинків потребують відновлення на даний час. Якщо беремо місто Львів, оскільки постраждало декілька об'єктів критичної інфраструктури, зокрема багато будинків, де проживає цивільне населення. Маємо сьогодні інформацію у, у Львові про тридцять три таких будинки, які постраждали. Це близько чотириста шістдесят шість квартир. Ми отримали інформацію від міської ради. Е, була, відбулася комісія в тринадцятій годині техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Відповідно, е, визначені певне завдання, е, кошти для відновлення. З самого ранку на місці, відповідно, є намети, Червоний Хрест виставив намети, міська рада, е, працює ЦНАП на вулиці Стрийській, сімдесят дев'ять, е, на вулиці Стрийській, дев'яносто дев'ять це намети, де надається відповідно психологічна, інша допомога громадянам, з'ясовуються обставини і вирішуються по ходу всі питання. Е, що стосується роботи, е, під відповідних служб, е, наприклад, Де Ес Ен Ес, поліції, всіх рятувальних підрозділів, чітко, швидко зрятували, оскільки було багато локацій ці пожежі і ліквідовані. На даний час ведеться робота, надається допомога, е, працюють з людьми насамперед. Дякую.
Пане Ігоре, хочу уточнити, по енергетичних об'єктах також цілили росіяни. В якому режимі електропостачання в області?
Е, в області, е, електро-, електропостачання в нормальному режимі. Наразі пошкодження всі, які були мінімальні зранку, відновлені. Була одна лінія в Стрийському району, були, е, невеличкі питання зранку по місту Львову. Все це відновлено. На даний час без електропостачання є лише десять будинків, які постраждали в село Лапаївка. Зрозуміло, бо там відімкнено від мережі. Е, всі інші послуги для людей надаються в повному обсязі.
А як цей масований удар вплине на процес підготовки і запуску опалення?
Ну, на даний час до опалення він не має ніякого відношення, оскільки, я сказав, проблем для громадян немає. Є декілька ударів нанесено по об'єктах критички, зокрема в газовій сфері, але уточняли з відповідними фаховими організаціями, питань проблемних для громадян немає.
І ще ви сказали про більш ніж чотириста квартир, які уражені, які пошкоджені. Вони непридатні для проживання, то їхні власники, куди ви їх розселяєте?
Вони на даний час тимчасово непридатні, оскільки вибуховою хвилею зруйновано вікна і двері, всі речі, які мають скляні, скляні елементи. Комісією міською пораховано на даний час десь більше півтора тисячі вікон. Вже вживаються заходи. На даний час з самого ранку ведеться робота, мова йде про відповідні закривання оцих людей відповідними фанерними речами, плівками, а зразу приймається рішення, і в нас як практика, минулі обстріли були, ми миттєво вирішуємо це питання, фінансуємо громадян безпосередньо кожною сумою по вісім, по дванадцять тисяч гривень, залежно від, від, як, від ширини вікна і прийому дверей. Таким чином питання закривається. Ну, декілька часу є проблематика. Якщо такі речі виникають, що комусь потрібно відселення, на місці працює комісія, вона миттєво вирішує це питання.
Пане Ігоре, я вам дякую, що знайшли можливість і час з нами поспілкуватися. Це був Ігор Туз, директор департаменту цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації.